Знаєте, мене найбільше прикалують водії, які постійно стабільно сигналять. Ну, понятно, коли, наприклад, там перед тобою якийсь чмо вилітає, понятно, ну, це одне. Ну, наприклад, коли їде навчальний, так, який вчиться їздити, блін, він і там сигнали, як то чмо, і постійно, бо він не стартанув на світлофорі добре. Він вчиться, ти дуже іншим не був, ти не вмів зразу, бля, їздити. Ні, воно чмо стане і сигналить, бо йому хочеться. Або хтось затупив, воно зразу в секунді сигналить. Бо йому воно чмо галіме і йому треба. Ну що, блядь, за водії такі кончені, просто жесть. Це просто неможливо. Наскільки в нас кончені водії. Просто гандони, от і все. От є ти сигнал, ну хулі ти сигналиш, ну ти що, чмо якесь галіме чи що? Ну хто сигнал, то тільки чмо, а не людина. Ну от і все.